І зараз в нашій студії Клець Тетяна Дмитрівна, лікар-педіатр, педіатр вищої категорії, кандидат меднаук, доцент.
Добрий день, шановні колеги. Дякую за можливість долучитися до конференції та поділитися деякими аспектами свого практичного досвіду. Так складається традиційно в нашій роботі лікаря-педіатра, що ми здебільшого приділяємо увагу лікуванню та профілактиці основних захворювань дитячого віку. Проте десь поза дужками лишається така важлива галузь, як соціальна педіатрія. Але, на жаль, в останні роки, зокрема в Україні, вона набуває надзвичайно важливого актуального значення. Це міждисциплінарна галузь медицини, яка вивчає вплив соціальних, психологічних, економічних факторів на здоров'я та добробут дітей. І мета соціальної педіатрії – оптимізувати здоров'я дітей шляхом покращення якості їхнього життя. В наш час, зокрема через військову агресію Росії, діти здебільшого позбавлені базових потреб. Це безпека, їжа, часто вода, часто доступна медична допомога тощо. На цьому слайді я би хотіла продемонструвати кілька таких досить відомих арт-об'єктів, які дуже ілюструють, на мій погляд, соціальну педіатрію. Перше фото, яке називається «Стерв'ятник і дівчинка» або «Голод в Судані», досить відоме фото Кевіна Картера, яке показує, як дитина по дорозі до центру годування впала знесилена від голоду, і стерв'ятник чекає вже того моменту, коли він отримає свою здобич. Історія загалом дуже щемлива, всю її переповідати я не буду, вона є в відкритих джерелах, але це якраз ілюстрація того, як при катаклізмах, таких як війна, голод, діти завжди є найбільш незахищеною категорією. Ну і друга е, історія – це монумент «Гірка, гірка пам'ять дитинства» або дівчинка з колосками, скульптура біля входу в музей Голодомору як символ пам'яті про дітей, вбитих голодом під час геноциду української нації тридцять другого — тридцять третього роках, а також пам'ять про тих, хто вижив, проте не мав дитинства. Основні напрямки, які вивчає соціальна педіатрія, вони зараз перед вами на слайді. Це ті реалії нашого життя, які ми бачимо сьогодні буквально за вікном, в новинах, поруч зовсім. Основні напрямки, які вивчає соціальна педіатрія, це вплив бідності, насильства, доступ до медичної допомоги, захист прав дітей, етика надання медичної допомоги. Всі ці базові потреби, вони зараз порушені. За офіційними даними, станом на сьогодні, коли ми записуємо нашу доповідь, дванадцяте березня, Більше ніж шістсот дітей є загиблими внаслідок російської агресії, тисяча сімсот вісімдесят дев'ять поранені, дві тисячі зниклих безвісти, тисяча двісті сорок повернені. Звісно, це всі діти, які потребують серйозної психологічної та фізичної реабілітації. І так склалося, що діти, народжені після дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, вони практично не мали спокійного дитинства, тому що це роки війни, роки пандемії ковід і повномасштабна агресія, яка призвела до того, що базові потреби дітей вони були порушені. У дітей немає відчуття безпеки, у дітей немає того, в чому вони, чого вони потребують в першу чергу. Всі живемо в умовах стресу. Є багато визначень стресу, зокрема, це неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію якогось подразника. Стрес вимагає активації пристосувальних реакцій організму для того, щоб пережити ці нові обставини. Відповідно, в першу чергу організм під дією стресу мобілізує захисні сили. Це перша стадія, стадія тривоги або мобілізації. І далі вже в стані мобілізації організм готовий протидіяти. Це стадія резистентності, коли ми пристосувалися до складної ситуації. Це стадія максимальної мобілізації, але в такому стані організм довго функціонувати не може, і далі за стадією резистентності наступає стадія виснаження. Тож, відповідно, якщо стресовий фактор діє занадто довго або він є занадто сильним, і організм людини не в змозі пристосуватися до дії таких факторів, ми говоримо про дистрес. Дистрес виділяють, виділяють на гострий та хронічний, і той, і інший призводить до негативних наслідків, таких як різке падіння імунітету, є причиною виснаження та досить тяжких депресій. За даними Міністерства охорони здоров'я, станом на двадцять другий рік понад сімдесят відсотків українців відчувають стрес або знервованість. Дослідження американських вчених показують, що найбільш руйнівним є стрес на дітей віком до десяти років. І за даними Американської психологічної асоціації, близько двадцять відсотків дітей можуть повідомити старшим про те, що вони відчувають сильну тривогу або напруженість. Проте, якщо діти про це не говорять з різних причин, то лише в трьох відсотках випадків батьки можуть оцінити наявність стресу у своєї дитини. В інших випадках він є непоміченим. Які ж причини дитячого стресу?
Звісно, дитину не можна розглядати відокремлено від того найближчого оточення, в якому вона існує, тому будь-які зміни в сім'ї, такі як розлучення, переїзди, народження інших дітей, батьківська нестабільність, втрата роботи, погіршення матеріального становища є причиною стресу, тому що дитина часто, навіть якщо вона не усвідомлює детально, що відбувається, вона дуже сильно підсвідомо зчитує поведінку, реакції, психоемоційний стан батьків. Але в наш час ці зміни, будь-які зміни в родині і нестабільність, і розлучення, і переїзди багатократно помножені на військовий фактор, тому що, очевидно, немає родини, якої би ці проблеми не торкнулися. Крім того, діти змушені змінювати навчальні заклади, багато виїхали і продовжують навчання іноземними мовами, відповідно, мають перенасичений графік, мають подвійний академічний тиск. Вони адаптуються до нових умов, до нового оточення. Ті діти, які залишилися, мають без кінця перерваний робочий графік, тому що вони змушені переривати уроки. Ми знаємо, що викладачі мають певну методологію викладання. В той момент, коли дитина якраз впрацьовується і готова, можливо, виконувати завдання, часто лунають тривоги, діти змушені переривати своє навчання, спускатися в сховище. Також ми знаємо, що багато шкіл є пошкодженим, тож шкільна адаптація також є порушеною і це є причиною стресу у дітей. Ще однією сферою є той контент, який дитина може споживати з навколишнього середовища, це новини, види катастроф в новинах, в різноманітних спільнотах, в інтернеті, ну, рідше це книжки або комп'ютерні ігри. Тож батькам слід бути особливо уважними до того соціального і інформаційного контенту, який доступний дитині. Слід враховувати анатомофізіологічні особливості психіки у дітей, тому що це безпосередньо також впливає на те, як вона переносить стрес. Для молодших дітей ми можемо говорити, що для них характерна неможливість повністю зрозуміти власні почуття, і тому це має певне відображення на поведінці дітей. А для дорослих характерне небажання ділитися своїми переживаннями, особливо якщо вони не мають впевненості, що їх правильно зрозуміють, а не будуть вважати їх слабкодухими або навіть не насміються над їхніми почуттями. Але є ще така особливість, як проєктування своїх переживань на ігрову діяльність, і це ми, дорослі, батьки, фахівці, можемо враховувати в діагностиці, тому що уважно спожива, уважно спостерігаючи за ігрою, за малюнками своєї дитини, ми можемо розуміти її переживання. І трішечки детальніше я пізніше на цьому зупинюся. Які ознаки стресу та тривоги у дітей? Їх можна розрізнити на дві групи. Перша група стосується поведінки та емоцій, це підвищена прив'язаність, це постійна стурбованість, тобто дитина в своїй грі, в розмовах з дорослими постійно повертається до фокусу своєї проблеми. Вона намагається обговорити знову і знову те, що її турбує. Дитина намагається бути постійно, мати в полі зору маму в першу чергу або когось із близьких, часто перебувати на ручках. Це те, що стосується більш молодшого віку. Трішечки старші діти часто мають різні страхи. Це страхи темряви, самотності, чужих людей, розвиваються або посилюються нервові звички, такі як кусання нігтів, обсмикування шкірки на пальцях, висмикування волосся навіть буває. Регрес звичок або регрес розвитку, тобто дитина, яка вже була привчена до горщика, знову починає вимагати підгузка, починає розмовляти мовою, характерною для малючків. І є кілька родин, які звертались, зокрема, до нашого реабілітаційного відділення, погіршення розвитку мовлення, вони чітко пов'язують із двадцять четвертим лютого двадцять другого року, коли всі були перелякані, всі кудись їхали, дитина довго плакала і не могли приділити достатньо увагу з зрозумілих причин. І з тих пір або погіршилася мова, або дитина перестала розмовляти, або розвинувся логоневроз, тобто заїкування. І зберігання речей – ще одна ознака, що здаються неважливими, тобто дитина прагне мати весь час при собі якусь іграшку чи якийсь предмет, без якого вона стає неспокійною, і це такий її спосіб заземлення. Для більш старших діток характерна складність зосередитися, сконцентрувати увагу, вона, вони постійно відволікаються, намагає, виникає дефіцит уваги, плаксивість, смуток, гнів, втрата контролю над своїми емоціями і часті істерики. І найбільш соціально несприятливими є такі ознаки, як відокремлення або ізоляція, тобто дитина починає уникати своїх друзів, уникати сім'ї, замикається в собі, не хоче обговорювати те, що її хвилює, і навіть починає пропускати заняття в школі. І знову ж таки, по, про проєктивні методики, про які я вже згадувала, дитячі малюнки ми звикли бачити ось такими яскравими, різнобарвними, веселими, позитивними. Проте останні роки в дитячих малюнках підвищилася частота такої військової тематики. Монстри, військові, зброя, багато чорного і червоного, що можна пояснити. Діти часто так пояснюють, що це кров. І якщо дитина намалювала такий малюнок під впливом якоїсь пережитої події, чи прочитаної книжки, чи почутої історії, це одна ситуація. Проте, якщо така тематика починає домінувати в її грі чи в її малюнках, слід на це звернути увагу. Також проєктивна методика – це розповідь по картинках. Тобто, описуючи ті чи інші картинки, дитина, звісно, спирається на свій життєвий досвід, ті переживання, які вона має, тому, спілкуючись з дитиною, варто звертати увагу, як вона описує ті чи інші події. Наступна група причин, які говорять про ознаки стресу та тривоги дитини, це фізичні причини. І це зміна апетиту чи характеру харчової поведінки, вона може бути як з плюсом, так і з мінусом. Тобто дитина або починає відмовлятися від їжі, і навіть ті продукти, які були колись для неї улюбленими, вже її не цікавлять, або навпаки починає заїдати стрес, набираючи при цьому вагу. І дуже сильно фактори стресу впливають на сон, і за дослідженнями, які проводила наша кафедра, у нас сто відсотків респондентів мали ті чи інші порушення сну. Це стосується і погіршення засинання, і безсоння, і кошмари, прокидання серед ночі. Також до фізичних причин відноситься відчуття болю в різних ділянках тіла. Коли дитина хоче уваги, в неї часто, з її слів, болить животик, але коли ми говоримо про ознаки стресу, дитина не обманює, вона реально відчуває стрес, відчуває біль в животі, часто болять ніжки або часто буває головний біль. І ем, такі іпохондричні настрої, як підвищена зосередженість на своєму тілі та постійний пошук доказів або хвороби, або прислухання до будь-яких змін в тілі, для того, щоб переконатися, що з нею ніби все нормально, що вона здорова, що їй нічого не загрожує. Багато дослідників останні роки, як одну з ознак стресу, описують рецидивуючий стоматит або часті респіраторні захворювання, що пов'язано із впливом стресових факторів на імунітет. Як боротися з наслідками стресу, як йому протидіяти? В першу чергу слід зосередитися на тих режимних моментах, на тих порадах, які ми можемо використовувати самі, або тих порадах, які ми можемо дати батькам. Перша звучить так: «Мій дім – моя фортеця», так її формулюють психологи. Проте її не можна якби дослівно так розуміти, тому що в наш час жодний дім, на жаль, не може бути фортецею в буквальному сенсі цього слова. Тому що мається на увазі? Мається на увазі психологічна складова, тобто діти повинні розуміти, що дім – це той осередок, де з будь-якими проблемами можна прийти і тебе зрозуміють, щоб дитина не боялася говорити про те, що її хвилює, щоб вона була впевнена, що її зрозуміють правильно і завжди допоможуть. Дуже заспокійливими є рутинні моменти, тому, наскільки це можливо, завжди треба намагатися повторювати ті рутини, які були властивими для родини, скажімо, до повномасштабних, повномасштабної війни, до дії стресових факторів. Якщо сім'я переїхала на інше місце проживання, то варто знову впровадити ті порядки, які були властиві колись раніше, щоб дитина мала ось це відчуття захищеності і відчуття фортеці. Відповідно, також дорослим варто слідкувати за інтересами дитини, за її оточенням і тим контентом, який вона споживає з соціальних мереж, з інтернету і так далі. Наступна порада – це враховувати особливості дитячого організму. Особливо підлітки є надзвичайно чутливими до врахування їхніх інтересів. Тому, якщо в родині намічаються якісь серйозні зміни, такі як, ну, розлучення, мається на увазі не лише юридична складова цього моменту, а коли сім'я розстається на певний момент, тому що треба переїхати, тому що хтось іде служити, хтось багато волонтерить чи інші причини. Завжди дитині слід пояснювати, що змінюється, які можливі варіанти розвитку подальших подій і який план Б. Обов'язково планувати час для спокійних та розслаблюючих занять, і завжди має бути кілька хвилин, коли дитина знає, що її вислухають батьки без гаджетів, без відволікань на сторонні розмови, коли мама, тато будуть належати лише їй, можна поділитися усім, що її хвилює. Також дотримання раціонального режиму дня, навіть у вихідні, це теж та рутинна складова, яка позитивно впливає на стан психіки. І в кожної дитини є свої сильні сторони, тож варто залучати дітей до соціальних та спортивних заходів, до різних моментів, де дитина може себе розкрити та досягти успіху, і завжди її підтримувати. На що варто звернути увагу, які є червоні прапорці? Це відсутність позитивної динаміки, коли всі перераховані моменти, про які ми щойно говорили, вжиті, всі поради використані, але змін в кращу сторону не наступає. Це перший прапорець. Друге, коли спостерігається зміна характеру поведінки дитини, коли дитина стає пригніченою, коли в неї формується соціально несприятлива поведінка, така як уникнення шкільних занять, наприклад, коли вона намагається відокремитися, ізолюватися. Це друга складова. І як наслідок проблема в школі, відмова відвідувати дитячий колектив чи дитячу школу, ось ці червоні прапорці є ознакою того, що варто звернутися за консультацією до психолога. Далі, якщо ситуація не розв'язується, то виникає питання медикаментозної корекції. На сьогоднішній день немає якогось єдиного протоколу чи офіційних рекомендацій по контролю симптомів, пов'язаних зі стресом у дітей, тому що, як ми вже розуміємо, ці симптоми будуть надзвичайно різноманітними. І рекомендації, які стосуються медикаментозної корекції безпосередньо наслідків стресу. Це можуть бути О К Р, ознаки П Т С Р, ознаки гострого стресу і так далі. Але більшість препаратів, які застосовуються для дорослих, не рекомендовані дітям. Відповідно, дуже помічними в цій ситуації будуть препарати комплексної біорегуляційної терапії, оскільки в їхній основі лише натуральні складники, крім того, їхня ефективність доведена численними дослідженнями, і також вони практично позбавлені побічних ефектів. І серед цих препаратів, в першу чергу, я би виділила добре знайомий педіатрам і неврологам, терапевтам, лікарям, лікарям різних фахів, це таблетований препарат Нервохель, який може застосовувати для зменшення дратівливості, тривожності, нервової збудливості та для корекції психосоматичних розладів. Препарат рекомендований до застосування дітям від одного року, а від шести років він використовується в традиційному дозуванні по одній таблетці тричі на день. Для маленьких дітей, оскільки таблетка не має поділки, то рекомендується її розтирати та розчиняти в воді і дозувати вже відповідно до схеми, я не буду її зачитувати, вона доступна в інструкції, тому дозвольте продовжити. Доведена висока ефективність і клінічна препарату Нервохель, є велика кількість досліджень, зокрема показано, що він позитивно впливає на паттерн електроенцефалограми і при цьому не підвищуючи судомну готовність, ну, на відміну, скажімо, від ноотропних препаратів.
Крім того, лабораторними методами доведено, що препарат нервохель впливає на концентрацію, зокрема, гормонів стресу, кортизолу в слині, і цей позитивний момент дії нервохелю було покладено навіть в спосіб лікування. Існує патент по способу лікування психосоматичних розладів у підлітків груп ризику. Наступним препаратом я би назвала церебрум композитум. Це ін'єкційний препарат, який використовується для корекції різноманітних неврологічних, психологічних порушень, зумовлених стресом, зокрема. Може використовуватись зараз дітям від трьох років, проте лікарі з великим стажем, напевно, пам'ятають, що були часи, коли він використовувався навіть від народження з дуже високою ефективністю. Використовується препарат при різноманітних нервових проявах, при, при когнітивних порушеннях. Добре себе проявляє у дітей з порушенням розвитку, зокрема з затримкою мовленнєвого розвитку, моторного розвитку, при погіршенні уваги та пам'яті. І особливо я би сказала, що дуже його чільне місце у дітей з негативним преморбідним станом нервової системи, тобто з певною резидуально-органічною недостатністю. Це діти, які, скажімо, мали низьку оцінку по Апгар при народженні, які мали травми в анамнезі, травми головного мозку, у яких є когнітивні якісь порушення. Такі діти, як правило, і стрес переносять тяжче і мають більш серйозні прояви. Тому застосування препарату церебрум композитум доведено, що значно покращує стан центральної нервової системи і поведінкові прояви. Застосовується препарат дітям від трьох років, дозування можна заскрінити, зачитувати не буду, ця інформація доступна лікарям. І третій препарат – це таблетований препарат, також нюрексан, який використовується для корекції в основному нервового напруження та порушення сну. Звісно, людина, яка перебуває в стані збудження, не може мати якісного сну. Тому основні терапевтичні впливи – це лікування порушень, пов'язаних зі стресом, таких як порушення сну, нервозність, неспокій, зниження концентрації уваги та нічна тривога.
Ми бачимо, що дизайн досліджень ефективності препаратів біорегуляційної комплексної терапії є надзвичайно різноманітним і широким. Це і дослідження клінічної ефективності, це і лабораторні дослідження, які показують зменшення, скажімо, концентрації гормонів стресу. Це інструментальні дослідження, це позитивний вплив на паттерн електроенцефалограми. І надзвичайно цікавим є застосування функціональної Ем Ер Те, яка показує також ефективність препаратів, їхнього впливу на центральну нервову систему. Функціональна Ем Ер Те дозволяє нам відслідкувати ті ділянки головного мозку, які в тій чи іншій ситуації працюють більш активно, через те, що вони мають посилення кровообігу. За допомогою функціональної Ем Ер Те було показано, що ньюрексан, зокрема, зменшує активацію мозкової мигдалини у відповідь на негативні емоційні стимули порівняно з групою плацебо. І при цьому він модулює функціональні зв'язки між мигдалиною та префронтовою, префронтальною корою, що дозволяє моделювати реакцію емоційну на стрес та зменшити негативні емоційні прояви та збудження. Препарат використовується у дітей теж з маленького віку, від двох років. Проте слід зазначити, що при виражених проявах стресу можна застосовувати більш інтенсивний такий ініціюючий режим застосування, коли разова доза використовується кожні одну-дві години для того, щоб дати якби більш такий поштовх для організму. І далі через дві-три доби можна переходити, або при досягненні певного вже клінічного ефекту можна переходити на стандартний режим дозування, який наведено в таблиці. Тож, підсумовуючи, хочу сказати, що режимні моменти, допомога фахівців, зокрема психологів, та медикаментозна терапія у вигляді біологічних препаратів біорегуляційної комплексної медицини, таких як нервохель, церебрум композитум та нюрексан, допомагає досягти ефекту та допоможе дитині зростати врівноваженою і здоровою, що має певний позитивний вплив в таку важливу галузь педіатрії, як соціальна педіатрія. Дякую за увагу.
Настав ваш час сяяти. Лімфоміозот покращує відтік лімфи з усіх органів та тканин, сприяє усуненню набряків та чинить дезінтоксикаційну дію. Набряки видно ззовні, але лікують їх зсередини. Лімфоміозот.